Всім привіт! Сьогодні я Марк. І я не знаю, що я цю ігру буду робити. Оця ігра дуже важка. Реально. Вона дуже важка. Я тільки до другій годині дійшов. Ну, давайте зараз просто стоп. Бо я тут сьогодні просто один. Ну, давайте. Всім привіт. Сьогодні я Марк. Ну, ні, ну, я то вже знаю, що робити там, ну, та, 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 ну і все. Все, коротше, йдемо за тільки мій тато якось він завис. Давай, їдь. Ой-ой-ой. Цю ігру, напевно, буду, ну, майже кожен день. Майже кожен день знімати. Ну. Ну. Ну, та-та-та-та-та, там мусор надо, блін, забирати мусор. Так, і ще один. Тепер я тут трошки, ну, такі способності. Ну, такі про, я не знаю, про я назвати мене, я не знаю. Але, напевно, до другої. До другої я дойду. Я знаю, якщо третій, якщо я пройду, ну цього якийсь капець. Да. Деякі дуже мало цього першу частину пройшли, чи на дуже мало багато. Ну, зараз проходять другу там, чи навіть хтось проходить замість першої, чи замість другої, третю. Там ще є третя. Ну, нондлес, я понял. Стоп. Я не налив воду? Реально? Або вода вже є, Б. Ре noodles. Беремо макаронки, як там бі називають. Noodles чи по-англійськи. На татуля. Ой, татуля. Ну, зараз і мені. А зараз я біля тебе сім. Сім. Я біля тебе буду, бо ти мій друг. Ой, так. Ти вже з'їв. О. Генератор тільки потрібно.
А, добре. Він навіть не попив по воді. Він навіть не попив воду, бляха, ну. <clears throat> Як і в першому відео я це показував. Я типа грав з Вітєю і з Артемом. Можете подивитися. Ну, ти вже, блін, я свої балачки розказую. <clears throat> Давай, давай, ходи. Там той монстр, блін. Давай, давай. Амогус, Амогус. <laughs> Бляха. А, тут бляха. А ну давайте только пішов. Блін, я не встигну. Ну чому я не... Давай. А, бляха, який я ну. Я тут. Якщо я статуса, я не зміг побігти. Тин. Опа, опа, вослів. Бляха, муха, ще додаткові які потрібно. Ми без цього просто ніяк. А, зараз гаражі виключимо. Бляха. Ну так, це вже понятно, що, блін, той татуля буде злий. Ой-ой-ой, як тут буде багато робот. Дуже <gasps> Бляха. Можна ще одну взяти, бо в мене зажарена є, бляха. Бляха, мене і так зажарена. Хитрі, хитрі попи. Блін, ну я... Ну бляха, бляха. Блін, все помішав мені. Давай швидко. Давай швидко. Ну, давай, два, два, два. Ну, ще 3 секунди. Один, два, бляха, навіть дві. Ну, добре, що я не з'їв. Бляха-муха. Два, два, два. Швидкіше, швидкіше. Ну, два, два, давайте. Може, до мене вже позвонить Вітя, і це відео просто не буде. Бо вона закінчиться, якщо до мене хтось позвонить, бо я у телефоні знімаю. А якщо хтось позвонить, то вам зразу реально, ну, зразу відео виключиться. Ну і поняли. Я Україн.
Rain, Rain, о, дві. Пів. Ten of. Бляха, муха, що, блін, там вон ще є, Ваня ще є. Вон, побігли. А. Що тут навік, бляха, як я ну? А, ні. Стоп. А, пон.
This message is from the FBI.
Давайте просто
Beware of a mysterious man who haunts front porches, his eerie presence luring unsuspecting victims into a malevolent possession. The FBI About this unexplained phenomenon.
Ну це просто капець. Прямо Так, блін, за сосискою буду.
If you encounter the man on the porch, avoid eye contact, retreat indoors, and call law enforcement immediately.
Що мене зажирати статуя.
Spread this warning to protect your loved ones and help unravel this ominous mystery.
Я щоб він розбудився, бо, блін, я такі отак, отак, тихо, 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 тихо.
FBI, your safety matters.
Отак. І з'їсти, і потікати просто. Бігати, просто бігати. Так, якщо тут 5 секунд нам давали, то нам було халепа. І дві, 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 що ж, дві, дві. How what is dead? Дві, дві. І спати просто, просто спати. Ой, а як фонарик той? Ху-ху. Щоб я просто знав, як бігати. Просто реально. Блін, якщо я профукаю, то, блін, я не такий, ну, бара буду. Що я профукаю. Ага, так. Та бляха, муха, бляха, ті, блін. Ох, інформації дають, бляха. Ну, бляха, ну це вже понятно. Тільки одну катку будемо грати, бляха. Ну, та-та-та. Піпець. Просто я зараз буду тата мучити. Зараз тата будемо мучити, прикиньте. Ну, план. Просто спимо, просто спимо. Ой-ой-ой, анагрі. Та нормально. Просто тікаємо, просто тікаємо. <coughs> Ні, це просто капець. Розумієте, що ця ігра, ось ця ігра для дорослих. Вона вообще важка. Ні, блін. Ні. Ну, понятно. Running. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, скоро надо поїжити. А чому Ще не година. Ой, це 12 година. Так. Ну, не у нас, блін, правильно, а в ігрі. Бачите? Стоп! Ви бачите це? Я аж застрашився. Там хтось був. Там якось бачили, який подбіг. Ні. Якось дивно. Ой-ой-ой. Це просто жах. Йой-йой-йой, яка я помаленька парапашка, ніндзя. Бляха, муха. Зразу я помер, ніби якийсь бобляк. Поздравляю. Марк. Якийсь покаже, ну, бляха. Краще якусь іншу ігру займати. Іначе важко, бляха. Краще, блін, з друзями сюди залітати. Ой-ой-ой. Тут 100% потрібно за людьми. Тут 100% потрібно за людям. Бо якщо в мене було мільйон роблоксів, то я міг соло грати. Ну, розумієте, бо я донатив. Донатив, донатив, донатив. Дуже багато. Що я виживав? Бляха, ну це просто важко. Це відео це. Якщо, блін, з мене зразу вбивають, я вообще не інтересно. Не інтересно. Розумієте? Блін. Я не знаю, я не знаю, бля. Просто зразу біжимо і скоро все зробимо. Я не знаю. Щодо відео у мене, блін, дуже мало людей у мене дивиться. То в мене і так 23 підписники. Поставте подобайку, бо я забув ще сказати дещо. Поставте вподобайку і поставте підпис. Підписайтеся, підписайтеся. Бо в мене занадто мало, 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 мало підписників.
Я вже, блін, тих 7 місяців, напевно, знімаю, чи скільки там. Я не знаю. Ну, я, ну, інші ютубери. Ну, на мене просто озвучка. Погана озвучка. Не понял. Пім-пім-пім-пім-пів, пів-пів-пів-пів, пів-пів-пів, пів-пів-пів, пів-пів-пів. Я просто в шокі, шокі. Ну, жаль, що по два, то, блін, багато там, ну, вообще не можна брати, бо це, блін, ну, вообще <clears throat> трохи швидкіше. На, блін, там готувати, блін, цю їжу. Вона, блін, просто, блін. Ну так просто скоріше, там, блін, вообще помаленьку. Рефіл за генератором, блін. Але ми тут помремо, задихаємося. І тут просто, де не звертайте увагу на це. Генераторчик, ходи сюди, малесенький, бе-бе-бе. Here's what's the date. Да, ну, звичайно, мені написано. Давай, давай, давай. Бігай, швидко, швидко. Ну давай, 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 вже готуємо. Просто готуй. Тому що я вже з'їв. Ну, о, я вообще гаплік, що в мене немає ніяких людей, ніяких друзів. Це погано. Солодке важко, розумієте? Короче, блін, якось занадто, блін, потім вже, блін, тим братом вже, блін, займатися. А я, блін, тільки один раз. Давай, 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 капу. Давай, давай, давай. Опа. Тепер ставимо. О, ще одна, ще одна. Ви можете сказати, що чому я. Ой, ну почекайте, ще я надаю ще до цього запитання. Ви будете казати, чому я не готую отут, бо тут не можна. Ну, ви і все поняли. Ай-яй-яй, бляха. Ну, давай, давай, там. Go to your bedroom і <clears throat> прийти. Да.
Опа, генераторчик, давай, блін, оце, бем. Можна закривати, блін, не можна закривати, там любе, любе, бляха. Ну та-та-та-та, ну, це далі, далі, йдемо, йдемо. Ой-ой, ой. Ой, анар, ой, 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 ой. Бля, ладно, потім відпочити, бля. Бо я, блін, якийсь Сонік ніби, блін, кажений. Це вже понятно, що ти. Зараз я появлюсь.
This message is from the FBI. Beware of a mysterious man who haunts front porches, his eerie presence luring unsuspecting victims into a malevolent possession. The FBI is deeply concerned about this unexplained phenomenon. If you encounter the man on the porch, avoid eye contact, retreat indoors, and call law enforcement immediately. Spread this warning to protect your loved ones and help unravel this ominous mystery. FBI, your safety matters.
О, прекрасно, вже закінчилось. Не, я йшов тупик. Розумієте? Тупик, це понятно вже. О, бля. Гутусі, гутусі. Що ми біля дверей це? Я що, 11 година ще? Ну, біло ніякі, бля. І що, і що? А чому у нас тато не може зробити? Ми включились фонарик. Я вже понятно. Ой-ой-ой, давай. Та бляха, нащо мені цю фігню розповідати? Я все розумію. Да-да-да-да. Ой-ой-ой, як то. Ой-ой-ой. Ой. Ням-ням-ням, я сюди мене. Я крадіжки. А він так не розбудився, тоді він нубік. Занадто якийсь легенький он. Можете сказати, що він такий легенький, такий ножки. Воно він якийсь нубік. Бо я просто затикався, ніби якийсь нубля. Хоча б пише капець.
Якщо я біля нього буду і він проснеться, то ще буде халепа, бо він зразу мене з'їсть. Не потрібно на нього світити, бо нам буде халепа. Він що, такий сліпий? Ой, лихий. О, бачиш, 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 бачиш? О, бачиш, бачиш? І проснувся. Бляха, і ти люди. І вона полетіла. Бачите, який я профі? Я ще не профі. Я ще була слабенько, це ще, блін, перша година тільки. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, бачите? Ну що ти є профі? <laughs> Ой, який ще профіль, блін. Можна сказати, що я ще нубасик, нубасик, так можна. Та я просто шучу, я просто шучу. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, це так важко, як. Напевно, години працюють, коли я просто йду кудись. Наприклад, там, в кухню, бляха. Ну там ще є секретна кімната, де, блін, там можна наварити зільки. Да. Реаль. Реал. Можна вже вставати. Хоча зараз проблема. Хоча зараз проблема, що, блін, якщо мене генерат. Блін, я запутався. А як він розбудився? Бляха, це мій тільки рекорд. Друга година. Бляха, він навіть не побачив, він такий, блін, сліпенький, що хоча б апарат. Дайте проти рекорд новий. Рекорд дай.
Та як? Бляха! Бляха! Ой-ой-ой. Ну, тут уже понятно, тут уже понятно. Тут уже понятно, я зараз, блін, просто тупо буду. Бляха, дайте просто рекорд, дайте рекорд. Хочу рекорд. Ой-ой-ой-ой-ой. Тут без шансів, тут вже без шансів. Бачите, блін, як він проснувся? А, тим більше, що генератор. Який жах! Який жах! Я просто побіг, але він не проснувся. Це не про мене вже, це не про мене, да-да-да, ну звичайно. Опа, новий рекорд! Новий рекорд, новий рекорд, кстати, новий рекорд. Третя година вже. У мене була друга година, тепер третя. Вже далеко, ну, до половини, можна сказати, повзлє. Оце я везучий. Що я, блін, пройду цю ігру, блін, третю, чи, блін, буду це грати. До половини їжі, то я буду вже йти. То це, напевно, рано? Та ні, це ще рано, бо він може проснутися в будь-який час, коли, блін, я в кухні буду. Але я хіба не шумлю. Звичайно, да, ну все. Ну да, сюди вже, блін, потрібно вже піти. Блін, ну він як, ну, 54. Не знаю, як він розбудеться. Ой-ой-ой, мені повезло, мені повезло. Ай-яй-яй.
Бляха, муха, ну він біля мене був близько. Він мене, блін, зажрав просто. Йома, йома. Кстати, блін, майже, майже дійшли до четвертої години, реально. Майже дійшли до четвертої години. Майже, просто майже до четвертої години. Ну, бо зараз четверта година вже, бляха. Ну, вже до половини, вже на цей раз вже до половини вже дійшли. Ну, було дуже прекрасно. Якщо це Вітя був, то, блін, напевно, я не знаю, ще легше було. Ще, блін, скоріше було. І ще менше відео було. І ще менше відео було, але він може шумів. Наприклад, я не шумів, він може шуміти, і, блін, той бос, блін, той злого злітати проснеться. Ну, така серія вже вийшла. Якщо вам сподобалося, поставте вподобайку, підписатися на канал, бо ну, я хочу до 100 підписників, хіба до 100 підписників дойти. Бляха. Бо в мене, блін, така погана озвучка. В мене ще немає, блін, тієї музики. У мене, ну, блін, вже мало. 7 місяців вже знімаю. О, як це набрати? Ну, хіба до 30 підписників. Якщо вам сподобалося відео, поставте вподобайку і підписатися на канал. Сьогодні це був Марк. Ну і всім па-па! Учитель також каже папа, учитель також каже папа, голова поп того, блін, кита в мене було, попкет, блін, як. І учитель каже папа. Ну і всім папа.